Ведіть свій щоденник. Це і є тема сьогоднішнього відео. Перед тим, як я почну, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо у вас є бажання, ви можете поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та написати коментар. Це допоможе в розвитку україномовного контенту на Ютубі. Тож, почнімо. Вести щоденник, я скажу так, це круто. Це дуже корисно. Мене надихнула одна людина це робити. Ви можете знати її за серією фільмів про Гаррі Поттера, а саме Алан Рікман. Я познайомився з творчістю цього актора не так давно. І я дуже надихаюсь цією особистістю. Почалось все з того, що я побачив книгу, а саме щоденники Алана Рікмана. Читаючи сторінка за сторінкою, я думаю, я теж хочу так вести щоденник. Це дуже класно, і це мені не завадить. І ось вже півроку як я веду свій особистий щоденник. В вашому щоденнику може бути що завгодно. Ви можете туди записувати свої плани, мрії, цілі, думки, рецепти, плани на вихідні, на відпочинок з сім'єю, з коханою людиною, з друзями, будь-що. На мою думку, ведення щоденника дуже структурує, але в той же час ви можете прорефлексувати увесь день, згадати все, що вам сподобалось чи не сподобалось, зрозуміти за весь день, що б ви хотіли завести у свій щоденник, щоб там залишилося, і потім при бажанні повернутися і прочитати це знов.
Це моя вам рекомендація. Просто почніть вести щоденник. Це не обов'язково повинен бути великий за форматом. Це може бути кишеньковий сантиметрів 10 у довжину чи висоту. Формат як долоня. Це і зручно в тому плані, що ви можете його покласти у сумку, в рюкзак, і ви відразу можете занотовувати свої думки. Тож, це моя вам рекомендація. У коментарях я хотів би почути від вас ваші думки щодо цього. І якщо ви теж ведете свій щоденник, напишіть про це. Мені дуже буде приємно і цікаво почитати. На цьому все. Дякую вам, що ви додивилися аж до цього моменту. Знову ж таки, повторюсь, не ви стоїте розгублені перед цілим світом, а це світ лежить у ваших ніг. І це йому потрібно бути готовому до вашого наступного кроку вперед. Не забувайте донатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Дякую вам і до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!